У цьому будинку, крім райадміністрації та соцзахисту, оселилися ще і міліція та прокуратура. Міському голові таке новосілля сподобалось.
Так комфортно для мешканця, тому що він знає, що є будинок сихівської влади, де буде і прокуратура, і міліція. Хтось щось не так робить в районі, можна зразу піти написати скаргу в міліцію, скаргу в прокуратуру. Є проблеми соціального захисту, зайшли. Тобто всі разом. Не треба ходити одне приміщення, друге, третє, час, нерви.
Тепер єдина приймальна нарешті є і на Сихові.
Я би сказала, я думаю, що це є зручно прийти на один поверх, дістати інформацію, консультацію, тобто можна довідку дістати відразу. Тому що попередньо мешканці здавали допомоги, пізніше вони ще доносили документи, вони мусили ще приходити один або два рази.
Раніше заяви від мешканців приймали у ЖЕКах. У нових кабінетах соцзахист працює трохи більше тижня.
Принаймні тут краще, тут інакші умови, ніж там.
Поки що так, звичайно, ми не привикли, але нічого, гарно.
Документи від сихівчан тут приймають одразу на усі види допомог, але зараз найбільше на субсидії.
Телефон, адреса. Може, ще одне житло є? Нема, машина, всюди ні.
Ні, та нема, нема нічого, зараз візьмемо.
І тоді ручку маєте?
Маю.
Ну, сідайте, заповнюйте.
Тепер, коли районна влада переселилась, у колишньому приміщенні адміністрації, як і багато років тому, знову буде дитячий садок. За проектом мають відкрити 12 груп. Ірина Ващишин, Богдан Іванський. Головні новини Львова.